Привіт, дітки! Мене звати Левко, а це моя подруга Гануся. Ми, українці, дуже любимо свою країну і вдячні нашим захисникам ЗСУ за те, що вони зараз боронять її від ворожої навали. Вони дуже мужні, адже в них тече кров наших предків, славетних козаків. Пропоную вам поглянути, як виглядали наші захисники у минулому.
Познайомтеся, дітки, це козаки, сильні, мужні, відважні воїни. Вони стояли на варті незалежності, єдності нашої країни і прагнули, щоб народ був незалежним і вільним. Козак означає вільна людина, козак – це безстрашна людина, козаки – це борці за волю, за народну щасливу долю.
Козаки жили на острові Хортиця на Січі. Січ – це фортеця, столиця Запоріжжя, яка була оточена ровом та високим муром. Будинок козака мав назву курінь, в ньому стояв довгий стіл та піч, в якому готувалася їжа. Улюблена страва козаків – куліш. Посередині Запорізької Січі був майдан, головне місце на острові. А посередині стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки були дуже набожними людьми. Вони завжди слухали Бога та прославляли Діву Марію, яка своїм покровом оберігала їх від різного лиха. Тому саме 14 жовтня ми святкуємо День козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки були сильні, мужні, відважні і більшість свого часу вони проводили на війні. Головною зброєю були шаблі, а також мушкети та пістолі. Човен у козаків називався «Чайка». Він був надзвичайно легким та маневреним і мав вітрило. Головним у козаків був гетьман, і він мав символ влади – булаву. Коли козаки не воювали, то вони рибалили, вирощували хліб та вигодовували, випасали худобу. Серед одягу у козаків були шаровари, вишита сорочка, чоботи та пояс. Коли було холодно, козаки одягали кожух та шапку. Козаки були сильні, відважні і не боялися смерті, тому на голові вони мали зачіску оселедець. Коли ворог його бачив, то він знав, що козак не боїться загинути у бою. А тепер хочемо запропонувати вам погратися у гру, дізнатися, чи ви уважно слухали про козаків.
Дітки, пригадайте, що означає слово козак.
Козак – це вільна людина. А хто ж очолював козацьке військо? Козацьке військо очолював гетьман. Яка улюблена зброя була у козаків? Улюбленою зброєю козаків, звичайно, була шабля. А як зветься козацька зачіска, яка на сьогодні набула також популярності? Та це ж відома зачіска – оселедець. А як називають козацькі штани? Пригадали? Та це ж шаровари. Яка улюблена похідна їжа у козаків? Улюбленою похідною їжею у козаків був куліш. А як називали будівлі, де жили козаки? Будівлі, де жили козаки, називали курені. А як називалася держава, у якій жили колись козаки? Державу цю називали Запорізька Січ. Дітки, які ж ви розумні! Ви вірно відповіли на всі запитання і можете дійсно називатися справжніми козачатами.